Що, дівчатки, останній день літа.
Ой, не питайте, що далі. Далі, дівчатки, осінь. А я, як берегиня своєї родини, попіклувалася про здоров'я своєї сім'ї.
Я так мріяла про цей набір. Окей, ладно, давай по справі. Зельшус натуральний антиоксидант. Нереально смачний. Активайз насичає киснем нашу клітину, покращує кровообіг, дає енергетику та продуктивність. Б'юті колаген, який сприяє тому, щоб в нашому організмі вироблявся наш власний колаген. За омегу я взагалі мовчу, це революція в сфері бадів, тому що вона, увага, розчиняється повністю у воді. Ну, понятно, що омега – це наше серце, це наш мозок, це наші сустави, це наша пам'ять і так далі. Також повністю у воді розчиняється коензим Q10, це також революція, тому що це PM, це преміум продукт, друзі. До речі, його можна назвати швидкою допомогою, декілька крапель під язик, тиск вгамовує і серце. Також містить в собі вітамін Е, який ще називають вітаміном молодості, і також зв'язує вільні радикали в організмі.
Дещо з цього набору я залишу собі, а дещо у мене заказали інші люди. І, до речі, дещо навіть є у вільному продажі. Тому тільки сьогодні і саме зараз пиши, дзвони, і в тебе є можливість взяти по супер солодкій ціні.